Привіт, мої малята! Рада вас вітати! Запрошую вас на музичне заняття. Доброго ранку, квіточки, доброго ранку, діточки, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, небо прекрасне. Ось долоньки, подивіться, вправні пальчики у вас. Всі разом ми їх з'єднаємо і таночок починаємо.
Пальчики танцюють, радість нам дарують, вправ багато знають, весело махають. Пальчики танцюють, радість нам дарують, вправ багато знають, весело махають. Ось прибігли зайченята, а за ними поросята. Равлик стежкою поліз, спершу вгору, потім вниз. Пальчики танцюють, радість нам дарують, вправ багато знають, весело махають. Пальчики танцюють, радість нам дарують, вправ багато знають, весело махають. Тут ворона прилетіла і горішок ухопила, протопталися слони. Ой, а де ж тепер вони? Пальчики танцюють, радість нам дарують, вправ багато знають, весело махають. Пальчики танцюють, радість нам дарують, вправ багато знають, весело махають.
Молодці, малята! Дуже гарно танцювали наші пальчики. А зараз я пропоную пограти в цікаву гру і відгадати, кого ж розбудило наше сонечко, яку тваринку. Слухайте уважно.
Малята, вгадайте за музикою, кого я розбудила? Це веселий сірий зайчик, сірий зайчик пострибайчик.
Це лисичка-жартівничка, рудохвостая сестричка. Це ведмедик клишоногий. Ой, тікайте всі з дороги. Молодці, малята!
Ви сьогодні були молодці. А на цьому наше музичне заняття закінчилося. До побачення, малята! До нових зустрічей!